У давні часи, у 1114 році, жив воїн Алдар. Він був могутнім завойовником, настільки сильним і витривалим, що ніхто не міг здолати його у битвах. В той час навіть ходили балачки, що він безсмертний, але усі, хто вів такі розмови, давно повмирали від старості. Поміж тим усі війни скінчились, і Алдар, обзавівшись сім'єю, тихо проживав свої роки в кам'яному замку. Тепер він вів життя, як і усі люди, окрім одного. Час від часу, крадькома, з-поміж каміння у стіні кімнати він виймав обшарпану книгу, на сторінках якої було письмо дивної мови. Одного разу про книгу у нього запитала онучка, але він грізно застеріг її, щоб вона не торкалася книги, бо книга буде незрозумілою, і лише він знає таємницю особливого читання. Книга була схована зависоко, щоб дістати її дитячою рукою, і Анна забула про неї. Проте роки йшли, дітки росли, і їх допитливість могла дістатися куди завгодно. Отож у день, коли Алдар був на дворі, а у замку метушилась тільки половина її сім'ї, Анна витягла книгу. Дивні слова плутались на сторінках.
Mors sine vita.
Прочитала вона. Навколо зчинився хаос, все замайоріло в дикій круговерті. На поріг заскочив Алдар і, зробивши перший крок вперед, розсипався кістками по підлозі. Дівчина розплющила очі і жахнулася. Всі, хто був у замку, стали химерами, а сама Анна обернулась на німого привида. Коли все стихло, батьки знайшли на підлозі припорошену книгу. І з тих пір вони щовечора намагаються повернути усе на свої місця, в надії розгадати таємницю книги.